Ні, ні, не спілкуємося.
Зовсім. Угу. І чи піднімаєш тему якусь з Захуром?
Ні, да.
І, відверто кажучи, мені а, ця тема, вона вже не так сильно болить.
Все частіше відомі пари оголошують про розлучення чи розрив стосунків. Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production називає наступних топ десять зіркових розлучень у дві тисячі двадцять третьому році. Не пропускайте сповіщення про нові відео на каналі, ставте вподобайки та включайте дзвінок. Отже, під номером один у нас йде пара Камалія та Захур.
Серцем, душею до тебе так лину.
Камалія приголомшила новиною про розлучення з пакистанським мільярдером Мухаммадом Захуром після двадцяти років у шлюбі. Співачка написала, вони з чоловіком старанно працювали над стосунками впродовж року. Та попри кохання одне до одного все ж прийняли рішення розлучитися. Причину розриву стосунків Камалія та Захур не називають, однак напередодні співачка та мільярдер посварилися через його доньку від колишньої дружини росіянки. Дівчина та мачуха не змогли побудувати теплі стосунки, а у конфлікті Захур все ж підтримав доньку.
На самому початку мене недолюблювала, навіть не, не зустрічавшись зі мною вживу.
Нагадаю, від першого шлюбу з росіянкою в Захура двоє дітей. Тетяна та Арман проживають з бізнесменом у Лондоні. З колишньою дружиною Камалія не спілкується. Про це співачка розповіла в інтерв'ю для Rostyslove Production.
Ти, ти спілкуєшся з нею?
Мгм. Ні, ні, не спілкуємося.
Зовсім. Угу. І чи піднімаєш тему якусь з Захуром з приводу цього, що там Росія, Україна, вона проживає там?
Ні, да.
Чи зовсім? Ти з нею знайома особисто чи ні?
О, ні, я з нею не знайома особисто. Я бачила на фотках, я бачила на відео, а, але вона дуже багато чого поганого говорила про мене з початку нашого шлюбу, тому в мене нема ніякої такої бажання. Я дуже такий, знаєш, friendly людина, але, ну, як я дізналася про це, в мене, ну, не було ніякого бажання знайомитися з нею.
Так.
Після новини про розлучення Камалія та Захур не лише відвідують світські заходи, а й проводять час у сімейному колі з двома доньками. Нещодавно пара з дітьми разом каталася на конях та святкувала сімейні свята. Артистка зізналася, з колишнім чоловіком залишилася у дружніх стосунках. Він підтримує зв'язок з їхніми дітьми, часто відвідує сім'ю і проводить з ними час. Крім особистих стосунків, їх пов'язують спільні благодійні проєкти, тому не спілкуватися пара не може.
А може, це все не любов, лише тільки звичка.
Під номером два – розлучення Аліни Гросу з Романом Полянським.
Погас в очах твоїх вогонь і не палає більше.
Українська виконавиця Аліна Гросу розлучилася із російським актором Романом Полянським після початку повномасштабної війни. Попри життя та роботу в Україні, Полянський все ж повернувся до Росії. Таким чином, чоловік показав свою позицію щодо російського вторгнення в Україну. Роман неодноразово з'являвся на червоних доріжках в Москві, в тому числі і в «Путініста Міхалкова».
Я до вот этого переезда я все равно снимался в Киеве. У меня было проектов пять или шесть, наверное, то, что я снялся в Киеве.
Зазначу, що Аліна Гросу почала зустрічатися з російським актором ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, вони здавалися ідеальною парою. Однак після двадцять четвертого лютого минулого року Аліна припинила ділитися спільним контентом з Романом, а актор зник із соцмереж. Зараз Аліна Гросу проживає в США, у неї з'явилось нове кохання. Час від часу співачка приїжджає до Києва і тішить прихильників новими українськомовними хітами.
Я Женя Емеральд, відома вам як сильна та смілива українська Жанна д'Арк.
Під номером три у нас йде пара Євгенія Амораль та Євген Степанюк. Українська захисниця Євгенія Амораль, яка здобула популярність як Жанна Дарк, розлучилася з чоловіком Євгеном Степанюком. Дівчина вже неодноразово натякала на те, що вони вже не разом, проте декілька тижнів тому вона підтвердила це остаточно. Вона додала, що є вільною жінкою, проте розірвати шлюб офіційно поки не може. Згідно із законодавством України, подружжя не можуть розлучити, поки дитині не виповниться один рік. Після гучного розлучення з Євгенієм Степанюком екс-військова Євгенія Амораль поступово почала розкривати причини розриву подружжя. Вона зазначила, що йдеться не про побутову сварку. Згодом стало відомо, що проблема полягала у фізичному та психологічному насиллі, систематичній брехні та погрозах.
Я навіть, знаєте, знаєш, не можу назвати його людиною, тобто для мене він монстр, просто монстр. У нього є син від першого шлюбу, в нього є донька від другого шлюбу зі мною, так, і також в нього ще є дитина, це хлопчик, йому дев'ять років, це дитина від зґвалтування. Наскільки мені відомо, знову ж таки, зі слів дівчат, на Степанюка було відкрито тринадцять кримінальних проваджень, всі, ну, багато з них не доходили і до суду, тобто закривалися якимось чудним способом, так само і на суді, тобто це все закривалося, так, тобто були заяви щодо зґвалтувань, а були заяви щодо Насилля, погрози. Знаєш, ще одна історія, яка мене шокувала. Навіть сам Степанюк не знає, що в нього є ще один син. Тобто в нього є син від першого шлюбу, в нього є донька від другого шлюбу зі мною, так, і також в нього ще є дитина, це хлопчик, йому дев'ять років. Це дитина від зґвалтування. Дівчина категорично відмовилася навіть зі мною йти на зв'язок, це я дізналася від його, її близької людини.
Під номером чотири Микита Добринін та Дар'я Квіткова. Зіркове подружжя почало стосунки ще на проєкті «Холостяк дев'ять», а одружилися у дві тисячі двадцятому році. Квіткова та Добринін прожили у шлюбі три роки та стали батьками чудового хлопчика Лева, зазначає двадцять четвертий канал. Проте вже узимку цього року Даша повідомила, що вона та Нікіта більше не живуть разом. Причина розриву досі невідома. В мережі ходили розмови про зради, проте пара спростувала їх. Вже дев'ятнадцятого червня подружжя оголосило про розлучення. З сьогоднішнього дня наша історія офіційно має тільки одне продовження – батьківство найпрекраснішого хлопчика, написала Квіткова. Пара ще кілька тижнів судилася. Виявляється, Квіткова ділила майно з Добриніним, яке вони нажили у шлюбі. Весь судовий процес офіційно завершився п'ятнадцятого серпня.
Таке трапляється інколи. Війна, стреси, кризи. А по-різному пари їх проходять. Головне, щоб ви були щасливі.
Під номером п'ять Антон Савлєпов та Ірина Горбачова. Екс-учасник гурту Quest Pistols Антон Савлєпов розлучився з дружиною росіянкою Іриною Горбачовою. Пара одружилася лише в липні дві тисячі двадцять першого року, а тепер їхні долі розійшлися. Коли саме пара припинила стосунки, невідомо. Проте у червні російська актриса підтвердила чутки про розлучення зі співаком. Виявляється, Горбачова нині перебуває у Москві, що стало очевидним після її появи на відкритті тамтешнього кінофестивалю. Більш того, навесні минулого року, коли Р Ф нещадно бомбила мирні українські міста, Горбачова розповідала про важливість великої російської культури і публічно хвалила країну-агресора. Журналістам Т С Н артист повідомив, що він розійшовся з Іриною і вже півроку з нею не спілкується. Проте, чи стала причиною розриву позиція Горбачової щодо повномасштабної війни, Антон вирішив промовчати. Вже півроку ми не підтримуємо контакт. Усі свої рішення Ірина, як доросла людина, ухвалює самостійно. Дякую за розуміння. Під номером шість Руслан Ханумак та Аліна Шаманська. Українська блогерка та ведуча Аліна Шаманська розповіла, що розлучається з зіркою кварталу дев'яносто п'ять Русланом Ханумаком. Останньою краплею у їхніх стосунках стало фото, де актор треться геніталіями з іншою блогеркою. Про це вона розповіла на своїй сторінці в Інстаграм. Також причиною розлучення блогерка називає не війну. Вона зазначає, що нині не хоче розкривати усі подробиці.
Я вважаю, що якщо вже розповідати, то розповідати все. Ну, не хочу я казати А без Б, і воно не буде повноцінно мати якоїсь картини, щоб вас задовольнити.
Блогерка вважає, що Ханумак усе ж заслуговує на те, аби вона розкрила усі деталі. Тому Шаманська наголосила, що родичі гумориста мають бути їй вдячними за те, що вона залишає неприємні подробиці за кадром. Нагадаю, Аліна та Руслан познайомилися у дві тисячі шістнадцятому році на зніманнях проєкту п'ятдесят п'ять на п'ять. У серпні наступного року пара одружилася, а вже за місяць в них народився син Артур.
Ми абсолютно непідходящі одне одному люди, які стали приспособленцями ситуації.
Під номером сім Тарас Цимбалюк та його дружина Тіна. Після початку повномасштабної війни в Україні розпалося багато відомих пар, серед яких Тарас Цимбалюк і Тіна Антоненко. Актори і візажистка не вдалися до подробиць свого розлучення, але в інтерв'ю Маші Єфросиніній Цимбалюк розповів про його причини. За словами знаменитості, вони з колишньою намагалися завжди подобатися одне одному та приховували свої негативні риси. Окрім того, пара не вміла проговорювати проблеми, які виникали у їхніх стосунках, пише Т С Н. Актор говорить, що в побуті вони з Тіною зрозуміли, наскільки різні. Спочатку пара намагалася врятувати стосунки, навіть планувала взяти паузу, аби все обдумати. Однак вони зрозуміли, що не зможуть миритися з розбіжностями одне одного. Тарас Цимбалюк наголосив, що саме він став ініціатором розлучення. Наразі Тарас Цимбалюк не спілкується з колишньою дружиною, він перебуває у стосунках із рестораторкою та власницею бренду одягу Світланою Готочкіною. Під номером вісім Савелій Ліпкін та дружина Марина.
Самое ценное, самое ценное, это без иронии в моей жизни сейчас, это
Відомий одеський ресторатор Савелій Ліпкін заявив, що розлучається з дружиною Мариною, яка молодша за нього на тридцять два роки. Про те, що вони з дружиною вирішили розлучитися, Ліпкін повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. Я хочу поділитися змінами в моєму житті. Три роки тому я взяв шлюб з Мариною. Нині ми спільно вирішили далі піти різними шляхами. Ніхто з нас нічого поганого чи гіркого не зробили один одному. Ми зустрілися та стали одне одному другом й опорою. Пройшли солодкі й важкі періоди нашого життя.
я наконец-то могу свое внимание и свою любовь отдавать одному человеку, Марине.
Ми з повагою ставимося і нині одне до одного, але тепер шлях розділився на дві дороги. Нагадаю, Ліпкін і Марина зіграли весілля у квітні дві тисячі двадцять першого року після того, як наприкінці березня він здивував своїх підписників у Фейсбук новиною про те, що вирішив одружитися. На той момент ресторатору було п'ятдесят дев'ять років, а його обраниці двадцять сім. У своєму дописі він тоді зазначив, що зустрів по-справжньому близьку людину.
Під номером дев'ять розлучення блогерки Олени Мандзюк з чоловіком Русланом.
Війна зруйнувала наш шлюб.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року блогерка Олена Мандзюк шокувала підписників новиною про розлучення з чоловіком Русланом. Пара прожила у шлюбі сім років та має двох дітей. Інфлюенсерка вперше підняла цю тему та розповіла про найважчий період у її житті. Блогерка вважає, що її шлюб зруйнувала війна. Через місяць після того, як чоловік пішов добровольцем на війну, вона дізналася, що вагітна. Загалом перші п'ять місяців розлуки Олену спіткало надто багато випробувань. Жінка була змушена взяти на себе управління спільним бізнесом, піклуватися про двох дітей та наодинці переживати операції з видалення пухлини. Через те, що блогерка опинилася з випробуваннями сама, вона злилася на чоловіка.
І я йому кажу: все, ми розлучаємося. Я більше так не можу.
І останнє під номером десять у нас йде Таня Самбурська та її чоловік Ігор. Франківська блогерка Таня Самбурська розлучилася з чоловіком після дев'яти років стосунків. Ця новина приголомшила шанувальників дівчини. В інстаграмі блогерка показувала бездоганні стосунки, постійно розповідала, як кохає свого чоловіка. Однак реальність виявилася зовсім іншою. Таня наголосила, що не хоче бруду, прагне зберегти адекватні здорові стосунки з людиною, яку кохала. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!